Він ніжками чеберяє, коб я такі ніжки мала, то я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
З щирою посмішкою на обличчі, із захопленням та цікавістю дітлахи танцювали, співали та бавилися в цікаві ігри. Саме тут, в резиденції Святого Миколая на Оствиці, маленькі рівняни мали можливість весело провести час, поспілкуватися з сучасним Миколаєм та спробувати себе в ролі справжньої української господині.
Я приходжу до Миколая, мені тут дуже цікаво. Мені подобаються і танці, і співи. Я вивчила колядки «Ой полі полі» і вивчила там за горою. І щедрівку.
Сам Миколай незвичайний, поліський, без довгої бороди та без червоного манто.
І почали думу думати, <laughs> як то людей дивувати, чим. І прийшла така ідея, як кажуть, відтворити в цій гостинній хаті поліські традиції, але щоб це було з таким колоритом свято Миколая. І вирішили придумати свого поліського Миколая. Тобто, бачите, в нашого поліського Миколая немає приклеєної бороди, немає вусів, діток ми не дуримо, Миколай виглядає таким, як він є.
Як зазначає керівник клубу історичної реконструкції «Оствиця» Юрій Ойцюсь, відкриття резиденції сучасного Миколая в цьому місці проходить вже вдруге.
Ідея полягає в тому, що минулого року це, що ми до цього прийшли, що має бути саме Поліський Святий Миколай, що він не має відтворювати образ того самого Діда Мороза чи Санта-Клауса, щоб це було щось там чи не часів СССР і не часів там або не якогось західного зразку, щоб це було саме наше, щоб він передавав нашу культуру і як воно все має відбуватися саме на Рівненщині і в Україні.
У теплій гостинній хатинці помічниця Миколая частувала дітей апетитними пиріжками та гарячим чаєм. Українська господиня Алла розповідає, страви на живому вогні діти смакують з задоволенням.
Сьогодні ми готували пиріжки на гарбузовому тісті з повидлом і трав'яний чай варили. Якщо буде там якась група просити, то вже ясно, треба буде попередньо домовлятися, бо ми тут і практикуємо млинці пекти на полум'ї, і картоплю варили просто в лушпайках, як нас кажуть, із шкваркою. Теж дітям дуже подобається, і батьки казали, дивно, дивно, що вони вдома такого не хочуть їсти.
Діти писали листи з побажаннями та спалювали їх. Як каже святий Миколай, бажання обов'язково мають здійснитися.
Бажаю всім перемоги, Щоб настав мир, щоб всі могли займатися своїми справами, не озираючись на те небо, щоб нічого не летіло, так як оце в нас на днях було, щоб діти мали світле, хороше майбутнє, щоб були всі здорові, дужі, дружні, щоб був достаток в кожній хаті і щоб ми зустрічалися завжди по хорошим святам.
Двері резиденції Поліського Миколая відкриті для всіх охочих до 15 грудня. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV, Media Group.